Наводив російські ракети по Дніпру та Полтавщині. Служба безпеки України затримала 16-річного мешканця Дніпра, якого російська спецслужба втягнула у злочинну діяльність в обмін на обіцянку легких грошей. Хлопець розвідував локації українських військ на території обох регіонів, об'їжджав місцевість на рейсових автобусах та фіксував потенційні цілі на камеру свого телефону. Після цього він месенджером направляв куратору фотозвіт із координатами потрібних об'єктів на Google-карті, повідомила речниця управління СБУ у Полтавській області Інна Усова.
Співробітники СБУ зірвали ворожі наміри і затримали неповнолітнього агента на гарячому, коли він шпигував біля військового об'єкта в Дніпрі. У затриманого вилучено телефон з доказами його співпраці з ворогом. І також військова контррозвідка СБУ провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.